Всім привіт! Поки я їду в потязі, я б хотіла зробити маленьке відео для вас, трошки порозмовляти про французьку мову. Я їду в напрямку Люксембургу, дуже красиві краєвиди, ліси, е, е, гори, гориста місцевість, річки. Зараз ми проїхали тунель, і вам буде трішки видно. Отже, хотілося б поговорити трошки про французьку мову. А чи знали ви, що французька мова є дуже близькою до української мови? Багато слів в українській мові є іншомовного походження. Наприклад, слово «візаж» означає лице. А чи знаєте ви, що в нас є така професія – візажист? Так-так, саме це слово, воно пов'язане із словом «візаж». Візажист – людина, яка займається макіяжем. Також є дуже схожі слова, такі як трактор. Це слово трактор, касроль – слово каструля, слово сервір – обслуговувати. Дуже схоже з нашим словом сервірувати, накривати на стіл. Похідні слова від цього слова сервір – serveur, serveuse, офіціант, офіціантка, тобто людина, яка обслуговує. А також є і інші кумедні слова, такі як а, сапа. <laughs> Ні, це не сапа, не та річ.
Chers voyageurs, dans quelques instants, nous entrerons en gare de Namur.
А
En gare de Namur, vous trouverez un train local à destination de Dinant-Libramont à neuf heures cinquante-deux à la voie onze.
сапа е, з перекладу зі французької мови.
Vous trouverez aussi un train ici à destination de Liège-Herstal à neuf heures cinquante-trois à la voie six.
Зачекаємо трошки.
Vous trouverez aussi un train à destination de Charleroi Central Mons à dix heures onze à la voie trois. Et vous trouverez aussi un train à destination de Tamines Charleroi Central à dix heures quinze à la voie cinq. Prochain arrêt, gare de Namur.
Отже, сапа е, у французькій мові означає ялинка і всі дерева хвойної породи. <laughs> Але чому сапа? Ну, я не можу зрозуміти, але це збиває з пантелику. Також е, слово е, череп із французької мови е, буде кран. Ну чому кран? <laughs> У польській мові череп буде чашка, а у французькій кран. Ну, тече вода із крану прямо в чашку. <laughs> Отже, французька мова нелегка мова для вивчення, трохи буває кумедна. Також ще інше цікаве слово, з якого я на початку сміялася, це слово «perdu». <laughs> Що ж це таке за слово? <laughs> Ні-ні, це не те, що ви подумали. Слово perdu – це минулий час слова втрачений, втрачати, perdre. Наприклад, таке оголошення можна зустріти тут на, в різних місцях. Le chat perdu, le chien perdu. Що це означає? Втрачена кішка або втрачений собака. <laughs> Тобто це слово означає, коли щось хтось втратив, чи предмет, чи якусь тварину. Отож, друзі, я бажаю вам приємного дня, я бажаю вам пози-, побільше позитивних моментів. Якщо ви вивчаєте французьку, бажаю вам терпіння і наснаги, і щоб вивчення іноземних мов було вам у радість. Всім пока!